А комусь Санта приготував подарунок. Нова допомога для українців. Де ви будете жити у дві тисячі двадцять четвертому році? Розваги для дітей та дорослих у місті Калгарі, спортивні, бізнес та розважальні клуби у місті Калгарі. І про все це ви дізнаєтесь у Твої новини Калгарі. Любі, сильні, неймовірні і незалежні українці. Вітаю вас із Різдвом. Сьогодні прекрасний понеділок, він сьогодні вихідний, і ми його зустрічаємо знову разом з вами, чому я невимовно радію. І знаєте, я переконана, що ви вже відкрили свої подарунки. А можливо, хтось навіть зустрів Санту цієї ночі. Ви обов'язково напишіть в коментарях, що для вас є найкращим подарунком під ялинку, тому що цікаво дізнаватися, хто про що зараз мріє і хто про що зараз думає. А у мене, до речі, для вас вже є подарунок від нашої книгарні «Соловейко». Але перед початком я представлюсь. Мене звати Ангеліна Таран, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І я вже готова ділитися з вами різдвяними новинами, порадами і прогнозами на наступний рік. Але ви сьогодні не сидіть вдома і обов'язково завітайте до української кав'ярні. Ну і саме час дізнатися, хто ж отримує ось цю різдвяну книжечку «Янгольська скрипка». А, сьогодні буде розіграш, я вже приготувала в мішечку різні циферки, коментарі, і зараз оберемо переможця. Один, два, три. Цифра шість. Переходимо, шукаємо в коментарях, хто ж це такий. О! Зачитую коментар. Дякую за новини Ангеліні і Наталії за такий корисний бізнес. Дякуємо вам за те, що дивитеся новини Калгарі, і уже ця книжечка прямує до вас. Я вам написала. Зустрінемося і передам вам цей подарунок. Друзі, ну а сьогодні в кінці програми буде ще один подарунок, тож ви не перегортуйте новини, щоб не впустити свій шанс. Ну а ми з вами переходимо до новин. Найболючіше питання для усіх українців та канадійців – це питання житла. І за останні три місяці населення Канади зросло на чотириста тридцять тисяч. Тож, друзі, я пропоную дізнатися, чого нам очікувати у майбутньому році, чи слід купувати житло, що буде взагалі з орендою та які будуть ціни. І про це нам розкаже ріелтор Максим Саксон.
Добрий день всім, моє ім'я Макс Саксон і я працюю з RE/MAX. Я сьогодні буду говорити про нерухомість і іпотеку в Калгарі для дві тисячі двадцять четвертого, but I will be speaking in English. So Angelina, do you know what is gonna happen? Do you guys know what's gonna happen? Well, hopefully I do, because I sometimes know how to read. I am a real estate agent. <laughs> So if you look at the real estate as a whole in Calgary, we see that it is one of the hottest markets in Canada, according to all the news outlets in Canada released statistically. According to Newswire and Royal LePage of Canada, we see that home prices are expected to rise next year in major markets across Canada, especially in Calgary. What is the reason behind this? Well, it may be declining in other cities. Calgary real estate market has been one of the hottest markets in Canada this year in twenty twenty-four.
And why should we expect more raises in prices is because the Central Bank of Canada is expecting to either stop, flatten, or decrease interest rates back to the normal of about four to five percent in middle to late of twenty twenty-four. What will that mean? If you look at the real estate market here in Calgary, we see that the properties that are most sold and most listed are underneath that seven hundred thousand dollar price range. However, most of it is actually from two hundred to five hundred thousand dollars. Now, why is that? That is because that is where the most people are able to afford that property. So if you look at statistics and graphs, we see that a property that is around two hundred to five hundred thousand is on the market for a very low time and sells very quickly. It is the most recently sold here in Calgary. Now, what will this mean in the future in twenty twenty-four? This will mean that there will be more demand for these property as our new norm for interest rates will be about four to five percent. So you should be able to expect anywhere from about thirty to fifty thousand dollar increase in price if you want to purchase a property from that two hundred to five hundred thousand dollar range, as many various sources of news outlets and Statistics of Canada say that, and especially many brokerages say that we are going to expect about an eight percent increase in prices for real estate. What does this mean for the future of the rental market in Calgary? Well, as the more demand comes in and more migration, immigration comes into Calgary, the rental market is very dependent of the prices of real estate. So if the price of real estate goes up, you should almost expect your rental prices to go up as well. It may not be a lot, but it may be anywhere from about seventy-five to a hundred fifty dollars depending on the property you're renting. With all that said, in our current real estate market today in December, because it's cold outside, it's holiday, it's brown Christmas as we call it, our real estate market is actually slow. So that means if you are looking for that property around that three hundred to five hundred thousand dollar range, there's a possibility that you can actually get into it at asking price or below asking price, just because there's, there are less buyers today in today's market. For example, December, November, and January are usually the slowest months for real estate, meaning there's less buyers. Now, once we get into February and middle of twenty twenty-four, through the summer months, that's when the market picks up. Graphs can prove all of this through statistics of Calgary real estate. So what will this mean for you? That means that if you're looking to purchase a property for three hundred thousand dollars now at today's interest rate, you will be able to either get it for three hundred thousand dollars or even maybe possibly less if your real estate agent is able to do that. Now, if you're gonna wait until midway through February or even halfway through next year of twenty twenty-four, you could potentially be paying around three hundred thirty thousand dollars, three hundred twenty thousand dollars for that same property, but at a little bit less of an interest rate. With brokerages reporting forecasting of twenty twenty-four in Q three to Q four to raise of prices, that means a buyer that wants to potentially enter into the market like yourself Would need to look at the graphics and statistics and realize where it is best for them to enter into the real estate market. Because for most, it is best to buy as soon as possible when it is slower and a little bit of higher interest rates, but properties a little bit cheaper. Because as we look at people that were buying in twenty twenty-one, we're jealous. We're like, oh, they got that property for such a good deal. Now imagine in a year, in two years, when interest rates come back down to the normal of four percent, three to maybe even five percent, house prices will go up as the demand is still strong with migration, immigration in Calgary. So to conclude, according to real estate professionals and brokerages throughout Calgary and Canada, they are saying that Calgary will experience one of the greatest growth, growths in Canada for real estate here in twenty twenty-four, as interest rates are going to drop in middle to late twenty twenty-four.
Я думаю, щоб краще зрозуміти, чого ви хочете у наступному році і що вам слід робити, потрібно добре відпочити. А в цьому вам допоможуть безкоштовні ковзанки у місті Калгарі. Вони будуть працювати двадцять шостого грудня, а також першого січня. Тож не впустіть можливість завітати і трішки відпочити. І, до речі, у телеграм-каналі «Твої новини Калгарі» ви завжди зможете знайти ці новини у текстовій формі, щоб нічого не загубити. І також там на вас чекає інформація стосовно громадського транспорту, тому що у святкові дні громадський транспорт також відпочиває. І для того, щоб ви ще більше відчули сьогоднішнього свята, я маю для вас офіційне привітання від Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі.
Dear fellow Ukrainian Canadians and Ukrainians of Calgary, on behalf of the Ukrainian Canadian Congress, Calgary Branch, please accept our warmest welcomes during the holiday seasons.
У цей нелегкий період, коли війна триває в Україні, ми хочемо, щоб ви себе почували частиною ширшої української громади в Канаді і нашу підтримку.
We are grateful to all those who support Ukraine and to those who remember that there is a war still going on.
Дякую всім, хто долучається до наших мітингів і допомагає нам зміцнювати нашу українську громаду. Слідкуйте за оголошеннями, долучайтесь до мітингів і в наступному році.
With the approaching Christmas season and the new year, we wish all those who recently arrived to Canada a wonderful year, one filled with uh, prosperity and tranquility, and for us to one day again celebrate a free and independent Ukraine uh, here in Canada and uh, around the world. Веселих свят!
В цьому випуску я хочу зібрати трішечки святкового настрою, розказати вам про організації і людей, з якими я працювала протягом цього часу, куди ви можете піти, де ви можете провести свій час. І перед цим хочу розповісти вам про організацію з Едмонтону, яка постійно організовує мітинги, яка просто невгамовна і показує усю нашу українську громадянську і незалежну позицію. І, до речі, нещодавно ми разом з вами із Муно допомогли зібрати кошти на святкові подарунки дітям в Україні, що перебували в лікарні Охматдит. І також вони звертаються до вас із побажаннями та з привітаннями.
Ми щиро вітаємо мільйони українських родин, які сьогодні збираються разом, аби відсвяткувати святу вечерю та зустріти першу зорю.
Це свято злагоди та єднання сім'ї. А всі ми разом велика українська родина.
І хоч би де ми не перебували зараз,
Удома, на роботі, в окопі, в дорозі, в Україні чи за кордоном.
Наша родина єдина, як ніколи.
У своїй мужності, незламності, взаємоповазі та взаємодопомозі.
Єдина в своїй вірі в єдину перемогу.
Сьогодні мрія в усіх у нас одна.
Нехай у кожну родину прийде злагода.
У кожну домівку достаток. На українську землю перемогу.
А з нею тисячолітній мир і процвітання.
Бажаємо щасливого Різдва та смачної куті.
Бережіть себе, бережіть свої родини та нашу Україну.
Христос рождається!
Славімо Його!
Ну а далі я хочу познайомити вас з українськими клубами, де ви зможете знайти своє цікаве дозвілля, проводити час, знайомитися з новими людьми, тому що я не перший раз отримую запитання, а де збираються українці. Так от тепер слухайте і запам'ятовуйте. Перше, книжковий клуб Анна Жемова. Вона створила цей клуб для того, щоб щомісяця читати книжки, ділитися думками, а також проводить різні майстер-класи на будь-який смак. Тож, дівчата, доєднуйтеся, приходьте. І я, до речі, жодного разу там не бачила хлопців. Можливо, і хлопцям можна спробувати. Ви напишіть Анні, і вона вам підкаже. Ukrainian Business Women Club організовують різноманітні лекції, сесії, і кожної суботи у них є якась подія. І про подію тридцятого грудня я розкажу трішечки пізніше. Але я хочу, щоб ви обов'язково написали Ользі і дізналися про різні майстер-класи, і це унікальна можливість знайти однодумців. Це оточення допоможе вам рухатися впевнено вперед і здійснити усі ваші мрії. А якщо ви любите співати і хочете стати частиною великого хору, то я хочу розповісти вам про Перевесло. Перевесло цього літнього та трішечки осіннього сезону провели три неймовірних українських пікніка з українськими піснями і живою музикою. Тож, якщо ви хочете поспівати, відчуваєте, що українська душа не може всидіти на одному місці, обов'язково напишіть їм і доєднайтесь до їхньої згуртованої команди. А якщо вам хочеться займатися спортом і ви взагалі для себе відкрили ось цей канадський дух ранкового бігання, то вам потрібно доєднатися до Ukrainian Unity Runners. І я хочу показати вам, як ці люди бігають щосуботи, незважаючи, яка за вікном погода.
Ми для того, щоб е, люди активно проводили свій час в Калгарі не тільки під час роботи, а й у вихідні дні, проводимо е, щотижнево в суботу протягом зимового періоду і е, суботу в неділю в літній період пробіжки спільні.
Показую вам бігову ком'юніті, значить, догралася я. Я, я показувала трішки іншим людям, а тепер це буде в новинах. Бо, як то кажуть, добігалася в історії, будемо бігати разом. І це, до речі, ті люди, у яких ви також можете знайти посилання в описі під відео, перейти, доєднатися до них, а вони ще й пончики роздають після бігу. От, ну, класно.
Для тих, хто приводить людей. Тобто, якщо ти будеш приводити багато людей, то будеш получати багато пончиків.
А якщо я себе привела?
Ні, тут ми вже або Макс, або...
Є.
Якщо з першого січня ти поставиш собі ціль пробігти якийсь забіг, то ми, е, наше ком'юніті, організовуємо спільну е, подорож в Ванкувер, де ми п'ятого травня будемо е, бігти вісім, двадцять один або сорок два кілометри. Якщо ти е, хочеш це зробити, тоді приходь до нас, ми тобі розкажемо і покажемо, і навіть дамо код на знижку на цей пробіг. Тому дякую, Ангеліна, з мене дуже багато пончиків.
<laughs> Прийнято. Головне, щоб в мене не було багато кілограмів.
Не переживай. Все, все на бігу зійде.
Якщо про спорт, то поговоримо і про футбол, тому що неодноразово зустрічала чоловіків, які мали вже досвід того, як вони грали в футбол, і кажуть: хочемо знову, хочемо ще. Так ось у нас у Калгарі є офіційна українська футбольна команда. І, до речі, влітку вони мали благодійний матч на підтримку України між Едмонтоном та містом Калгарі. Якщо вам цікаво подивитися, ви зможете знайти це відео у мене на YouTube. А я хочу вам просто нагадати, що ви завжди зможете знайти однодумців у нашому українському ком'юніті у місті Калгарі, тому що наші українці не посидючі і завжди щось вигадують. І я хочу висловити усе своє захоплення організації Ukrainian Association of Calgary, тому що вони щоразу знаходять ем, різні форми того, як можна зібрати кошти, як організувати збір на допомогу нашій Україні, щоб зібрати кошти, закупити медикаменти і направити їх в Україну. І через цю організацію компанія Astra Group змогла допомогти українцям, які дійсно цього потребують у період Різдва. Давайте подивимося, як це було. Тепер справжнє Різдво відчують сімдесят п'ять українських сімей у місті Калгарі. За підтримки компанії Astra Group кожен отримує ось такий пакуночок, монополію і ще один пакуночок, який зараз доносять. Давайте подивимося, як це відбувається. І, звісно, приємно, що у людей буде відчуття справжнього свята і святкова вечеря.
Сьогоднішня акція надважлива для маси українців, яка прибула до Канади. Зокрема, у Калгарі, у центрі православному Святого Володимира зібралася велика громада українців, отримавши такі продуктові набори до Великого Різдва. Ось дуже приємно, діткам іграшки і така вагома підтримка.
З Різдвом усіх! Нехай буде мир і злагода в Україні. І дякуємо за допомогу всім, хто допомагає тут у Калгарі українцям.
І ми дякуємо вам, що ви прийшли. Дякуємо вам. А наступного року компанія пообіцяла підтримати ще більше родин. Я дуже сильно хочу, щоб ми саме не втрачали зв'язок із нашою Україною і не забували, в якому контексті ми зараз існуємо, чому ми зараз тут і дякуючи кому ми залишаємося українцями. І саме тому пропоную вам дізнатися про новини України від нашого журналіста з України Нікіти Галки.
Привіт усім, хто нас дивиться з міста Калгарі або ж інших канадських міст. Мене звати Нікіта, я журналіст, і позаду мене знову наша сніжна українська столиця. Цей тиждень був досить активним на різного роду новин, зокрема початок перемовин України та Є С, хакерська атака на Київстар, протести у Києві і ще багато чого іншого. Про це все розповім за мить. Тож влаштовуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Україна та Є С стають ближчими. чотирнадцятого грудня Єврорада проголосувала за початок перемовин про вступ України до Є С. Особлива увага була прикута напередодні до країн, які висловлювалися проти. Зокрема, кажу про Угорщину, Словаччину та Австрію. Втім, як пізніше зазначили джерела Суспільному, що під час голосування тільки прем'єр-міністр Угорщини Орбан покинув залу голосування. Він це зробив для того, щоб не блокувати рішення по Україні. Відтак решта двадцять шість країн Є С проголосували одноголосно за. І Україна починає перемовини з Євросоюзом. Втім, зазначу, що це далеко не членство Є С, а лише початок перемовин. Що далі? Україна та керівництво Є С мають визначити, так би мовити, дорожню карту, згідно з якою Україна як держава має виконати ряд завдань та впровадити ряд реформ для того, щоб відповідати європейським нормам. Скільки цей процес триватиме, сказати складно, але на прикладі інших країн можу зазначити, що й доходить до десяти років. Втім, новина приємна, з чим вас і вітаю. Ну а тепер про передову. За даними Генштабу, найгарячішою точкою продовжує залишатися Авдіївка. Там за тиждень ворог мав певні просування у промзоні міста, а також північніше Авдіївки в районі Степового. Також пробував ворог атакувати на Харківщині та біля Кремінної і частково поновив свої позиції біля Бахмуту. За даними Британського інституту вивчення війни, за тиждень ворог просунувся і в Мар'їнці, тепер контролює близько дев'яноста відсотків території всього міста. Ну і також за даними Deep State та аналітиків, вони вказують про те, що ворог пробує знову атакувати біля Роботиного, яке було звільнене в рамках літньо-осіннього контрнаступу. Ну і скажу, також є новини із лівобережжя Херсонщини, яке майже повністю окуповане. Там, нагадаю, українські захисники утримують певний невеличкий плацдарм. Так ось за цей тиждень ворог тепер там перейшов у певний наступ і намагається вибити звідти зе ес у. Ну а всередині тижня, за повідомленнями президента Володимира Зеленського, українські захисники встановили контроль над одним із териконів в межах міста Горлівка. Це територія, яка окупована із дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, буквально за добу окупанти повернули контроль над цією територією. Як повідомили мої джерела в Збройних силах, це була більше диверсійна операція, метою якої було е, взяти в полон кілька бійців і повернутися назад. Збройні сили України там залишатися не збиралися. Щирим цей тиждень видався і на міжнародні візити та допомогу. По-перше, президент Володимир Зеленський на тлі розмов про зменшення фінансової допомоги від Сполучених Штатів направився до Америки, аби зустрітися із американським президентом Байденом. Втім, цей візит особливими дивідендами для України не відзначився, лише двісті мільйонів доларів США надали для України. Втім, допомогу свою запропонували інші організації та європейські держави. Відтак, Міжнародний валютний фонд надає Україні близько дев'ятисот мільйонів євро. Також Є С надає ще сто десять мільйонів євро.
І Норвегія та Естонія вісімдесят чотири і вісімдесят мільйонів євро. Загалом сума понад один мільярд євро фінансової допомоги для України лише за цей тиждень. Непогані новини, втім деталі про ці транші не повідомляють. Масштабна російська хакерська атака фактично зруйнувала роботу оператора «Київстар». Що це означає на практиці? А те, що двадцять чотири мільйони абонентів, тобто більше половини населення країни, просто на кілька днів залишилися без зв'язку та інтернету. Особисто у мене оператор інший, втім мої знайомі та друзі демонстрували, що кілька днів не могли ані відправити смс, ані зателефонувати рідним, ані скористатися звичними для нас додатками, такими як Telegram, Facebook чи Навігатор. Це спричинило певні хвилювання і невдоволення серед громадян. Втім, це була не єдина хакерська атака. Також про спробу злому заявили Суспільному прес-служби Приватбанку, Монобанку та Ощадбанку. Втім, ці атаки були або несуттєвими, або їх вдалося відбити. Загалом скажу, що станом на зараз роботу е, оператора «Київстар» фактично повністю відновлено. Втім, думаю, що цей прецедент е, викликав серйозне занепокоєння щодо кібербезпеки окремих операторів, а також загалом зв'язку в країні. Ну а на цьому у мене все. Такими були новини за цей тиждень в Україні. Нагадую, що мене звати Нікіта, я журналіст з України, і на цьому будемо прощатися. Залишайте в коментарях, що вам сподобалося або, можливо, яка новина вас вразила, а ми будемо готувати для вас новини ще для того, щоб зустрітися рівно за тиждень. Усім па-па, Ангеліно, передаю тобі слово.
Свята святами, я усе розумію, але ми з вами не забуваємо донатити та підтримувати Збройні Сили України. І також не забувайте поширювати правдиву інформацію і завжди її перевіряти, бо наша перемога залежить від кожного з нас. Друзі, двадцять шостого грудня у Канаді будуть відзначати Boxing Day. Це, знаєте, як велика чорна п'ятниця, знову дуже багато знижок. І, до речі, якщо вам цікаво, ви можете завітати на сайти магазинів, які вас цікавлять, і знайти там знижки. І це дійсно великі знижки, там мінус п'ятдесят відсотків, мінус сімдесят відсотків. Я хочу вас трішки наштовхнути на те, де можна знайти знижки. Якщо ми шукаємо продукти, то це Costco, Walmart, Real Canadian Superstore, а також Safeway. Якщо це дім, одяг та косметика, Winners, Marshalls, Home Sense. Ви можете перейти на їхні сайти і подивитися, які там зараз є знижки. І побутова техніка на вас чекатиме у магазинах Best Buy, IKEA та Canadian Tire. За такі новини можна випити чаю і переходити до івентів. Розваги на Різдво у місті Калгарі. Калгарійський зоопарк запрошує вас на неймовірно яскраву і сяючу програму. Щорічна традиція у Калгарі, коли зоопарк стає величезною казковою ілюмінацією з мільйонами вогнів і світлових фігур. Катання на ковзанах, різноманітні розваги, а також смачні страви та напої. Прийшли в зоопарк, подивилися на унікальних ведмедів, а також на красиве світлове шоу. До речі, всі активні посилання я, як завжди, залишаю в описі під відео. Ви переходите потім на сайт, купуйте квиточок І насолоджуйтеся. Подія працює до сьомого січня. Фестиваль вогнів в Airdrie. Найбільша в Західній Канаді безкоштовна різдвяна світлова виставка «Просто неба». Насолоджуйтеся яскравими світловими виставками, нічними подіями, поїздками на мініатюрних потягах і навіть візитами Санти. Крім того, ви можете покататися на ковзанах, скуштувати гарячого какао біля багаття та відвідати шопінг лише для дітей. Подія дійсно протягом усього грудня. Ми, як завжди, переходимо в опис під відео, і якщо ваш Санта вам не приніс подаруночок, прийдіть до нього самі і заберіть. Фестиваль Glow у Калгарі. Glow – це чарівний відпочинок, і він відбувається на території Стампіду, який включає святкові атракціони, живі розваги та світловий сад з живими розвагами, коктейль-баром і світловим садом, ідеальним для вашого селфі. Ви можете завітати на цю подію до тридцять першого грудня. І, як завжди, квиточки в описі під відео. А святковий чай також можна випити у Heritage Park. Це може бути зігріваючий або вітамінний чай. Свіжо спечені смаколики, вишукані бутерброди для гурманів у теплій та затишній атмосфері. Придбавши квиточки на цю подію, ви також маєте змогу відвідати музей на території Heritage Park, а також ви можете подивитися на старовинні автомобілі та отримати ексклюзивний купон на покупки дивовижних товарів у Heritage Plaza. Подія доступна двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого грудня. Не впустіть можливість. Ukrainian Business Women Club організовують дівич вечір тридцятого грудня. Якщо вам не вистачає компанії або ви не знаєте, що робити у ці новорічні дні та свята, запрошую вас доєднатися до дівчат. Ольга знає, як розважити, Ольга знає, що сказати і як підтримати. Так що, дівчата, знайдіть собі потрібну компанію у цьому році, щоб потім не сумувати у майбутньому році. А тридцять першого грудня запрошуємо вас на святкування Нового року разом із Гульба. На правах реклами скажу, що буду там ведучою і обіцяю вам незабутню програму, а також там буде жива музика, українські діджеї, смачні українські страви, канапки, розваги, конкурси та розіграші подарунків. Не впустіть свою можливість, завітайте в опис під відео, придбайте квиточок. Тож давайте зустрінемо цей незабутній, яскравий і сто відсотків наш новий рік. У-ху-ху! А також о двадцять третій годині п'ятдесят п'ять хвилин ви зможете спостерігати святковий феєрверк «Салют» у місті Калгарі. Його можна буде побачити із будь-яких куточків нашого міста, але, е, я розумію, що, е, ці феєрверки можуть викликати не дуже приємні асоціації. Але я хочу вас попередити, що такий феєрверк буде, таке святкування у міста буде, но тут же споглядати, насолоджуватися чи уникати залежить тільки від вас. Ну не тільки про події, а також поговоримо про навчання, про те, де можна здобути нову професію, і, можливо, саме ця професія допоможе вам реалізувати себе у новій країні.
А вже з другого січня по друге лютого можна буде пройти навчання «Бухгалтерія для початківців». Чому варто брати цей курс? Тому що будуть ліцензовані курси від E S D S Canada, ліцензований сертифікат по завершенню курсу і, звісно, рекомендації для ваших майбутніх роботодавців. Навчання також буде відбуватися онлайн, і якщо вам цікаво дізнатися більше, ви можете перейти в описі під відео, зареєструватися і розпочати нову кар'єру у Канаді. А у мене для вас подарунок. двадцять четвертого січня до нашого міста і взагалі до всієї Канади з величезним туром завітає співачка Круть. Її пісні під бандуру із проникливими текстами сто відсотків достукаються до вашої душі. Я хочу ближче вас познайомити із співачкою, і щоб ви так само прониклися її піснями, як і я. У мене відбулось невеличке передінтерв'ю з Мариною Круть. Я можу вам сказати, що дівчина вже захопила моє серце і пообіцяла, що кожен, хто прийде на її концерт, зможе відчути частинку вдому. Як вона каже, приходьте погрітися, потулитися і відчути рідне та домашнє. Також ми домовилися про повноцінне інтерв'ю у місті Калгарі, тож дочекайтеся і, звісно, вмикайте сьогодні пісню «Забери мене до себе на Різдво». Саме ця пісня з видами на Київ подарує вам відчуття рідної України. І не забувайте, що квиточки ви зможете придбати в описі під відео. двадцять четвертого січня ми з вами зустрінемося і послухаємо цю мелодію, чуємо ось цієї, знаєте, культури, а також милозвучності, якої, мені здається, в Калгарі трішечки не вистачає. А на цьому у мене все, але не розбігайтеся, у мене для вас є подарунок, про який я вам обіцяла розповісти. Tree Craft Shop приготувала для вас мішечок із подарунками. Слава Слесь, власниця цього бренду, намагається об'єднати різних майстрів із різних індустрій для того, щоб підтримати український бізнес. І якщо ви шукали подарунки вашим знайомим, вашим друзям, а можливо просто хотіли зробити приємно собі, ви можете підтримати український бізнес та придбати щось оригінальне. А умови розіграшу дуже прості. Ви можете написати про те, що для вас є найкращим подарунком під ялинкою від семи слів, або просто поділитися своїми думками і враженнями стосовно цієї програми, можливо, написати якісь ваші побажання. Мені це дуже важливо, хочеться розвиватися. І якщо ми вже робимо такий передноворічний випуск, кожен зараз має якісь мрії, про щось загадує, то я хочу, щоб у наступному році в мене вже була невеличка команда. І ці новини я створювала не самостійно, а вже могла на когось опиратися і трішечки розвантажити себе, щоб потім робити для вас ще цікавіший, ще яскравіший і, я переконана, ще більш український контент у місті Калгарі. Ну, на цьому в мене вже точно все, але, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, залишити мені своє серце, бо моє вже давно належить вам, і дзенькніть у дзвіночок, щоб щопонеділка не пропускати твої новини Калгарі. А також на вас попереду чекають цікаві інтерв'ю і багато порад для того, щоб легше адаптуватися, щоб збудувати своє життя у новій країні. Мене звати Ангеліна Таран, і зустрінемося у новому році. Па-па! Цей рік був непростий, але попереду на нас чекає світле майбутнє. І я в це безумовно вірю.